Всім привіт! В продажі Renault Scenic. Машина свіжопригнана з Франції. Автомобіль повністю розмитнено, поставлено на український облік. Класна комплектація, 2016 рік виготовлення. Гарний колір. По комплектації передній, задній парктронік. Оригінальні легкосплавні диски. Контроль полоси, датчик світла, датчик дощу. По кузову авто без корозії, без вм'ятин. Заглянемо в багажник. Автомобіль п'ятимісний. В комплекті ключ, буксировочний гак, знак аварійної зупинки, домкрат, повнорозмірна запаска. Кришка багажника не кручена. Заднє скло оригінальне, безключовий доступ. Задні склопідйомники, сіточки, шкіряний салон комбінований. Салон в класному стані. Такі підставочки. Стеля чиста, ціла. Стан дисків. По комплектації задні склопідйомники, передні, регулювання складання дзеркал, мультимедійне кермо, шестиступка, навігація, клімат-контроль, автозатемнення заднього скла, точніше дзеркала, старт-стоп. Заводиться автомобіль з півоберту, клімат працює. Куліса перемикає класно. Також камера заднього виду спрацьовує. Підлокітник електро працює. Електроручник. В такому стані сидіння, сидіння збережені. Салон чистий, цілий, не прокурений.
Робота двигуна. Двигун працює чітко. Капот, крила не крутилися. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. За деталями в описі під відео, ціна буде вказана в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та до побачення.